Місяці.
Е, да, в січні місяці. Тому ми е, ну, спілкувалися зі своїми побратимами та всі потроху готувалися. В першу чергу е, ми підготувалися до евакуації своїх рідних, е, так, з Харківщини. Ось, і потроху, потроху думали, що ми будемо робити. Ось, і так само дуже багато наших побратимів. У той же час ми, е, ну, чесно кажучи, я гадав, що у Росії не хват, ну, не вистачить розуму це зробити, тому що е, для них зараз є або тотальна перемога та знищення України, або Росія перестане існувати. Ось і все. Тому я не вірив, але все одно готувався до цього, як і мої побратими.
Данило, Кирило, от яка подія або події з початку війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації найбільше залишила слід саме у вашій пам'яті? Можливо, щось із позитивного або ж навпаки негативного. Хочемо почути думку як і Данило вас, і Кирило так само.
Маріуполь.
Ну так, найбільша це, мабуть, така, <clears throat> з однієї сторони дуже трагічна, з однієї сторони дуже героїчна подія – це Маріуполь, по першу чергу, тому що там е, ми з братом служили, я з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, брат три з половиною роки е, в Азові, так, і там у нас дуже багато побратимів, е, посестри, да, які продовжили службу або прийш-, пішли вже після. І зрозуміло, коли ці всі події відбувалися на Азовсталі, самому Маріуполі, дуже неприємно було читати. У нас є в Телеграмі, звісно, азовський чат, наш внутрішній, де азовці сидять з різних куточків України підрозділ. І, звісно, неприємно було читати, що вже той загинув, той загинув, той загинув. І це дуже неприємно, але у той самий час ти розумієш, що їх вчинок, чин е, Маріуполя врятував пів України, тому що вони змогли відтягнути на себе цілу армію росіян, які пішли на Запоріжжя та на Дніпро. А один із таких самих позитивних випадків, це, мабуть, як я не міг, на, під ми були тоді, швидко, швидко розповім ситуацію, ми тоді були з дев'яносто п'ятою бригадою під Києвом, е, біля Макарова, і там була така ситуація, що вони нас запросили поїсти з ними, і там на, на, навіть є фотка в Інстаграмі, де я стою біля котла, і вони там готують собі борщ якийсь чи суп, я вже не пам'ятаю. І тут звук якихось прилітає, чи ракета, чи літак, і кажуть, терміново воздух, і всі починають, знаєте, як в мультику, розбігатися якомусь туди по різним сторонам. Я починаю бігти, я не запам'ятав, де поряд знаходиться бліндаж, ну, якесь там укриття. Я побіг, те, що куди запам'ятав, це в яму, куди кидали сміття, ну, сміття. Я не добіг туди, впав, <laughs> мене починають підіймати. Такий, ну, там побратим невеличкий, там важить він десь кілограмів сімдесят, а я сотка, плюс бронік десь там сто двадцять.
І він мене не може підняти, я, а інший мене кличе до себе в бліндаж, кричить: давай, давай, хочеш сюди, сюди. Я підбігаю, хочу залізти в бліндаж, а цей бліндаж копав для себе чоловік, він ростом десь метр шістдесят п'ять і дуже маленький. Він, звісно, бліндаж викопав для себе, для маленького. Я просто не міг залізти зі своїми плечима, я важу сто п'ять, а зріст сто дев'яносто. Я, ну, просто ще плечист. І я не можу туди залізти, він мене бере просто ногою, так, знаєте, в спину штовхає, як молоток, вбиває мене цей бліндаж і сам залазить, тому що <laughs> там ситуація була, і це все за хвилину відбулося, тому що, ну, літак політав над нами, повітря, і ти дуже швидко заховатися.
Була команда так, повітря. Ну, а для мене теж це Маріуполь, це така, ну, подія, яка у той же час дуже трагічна, тому що загинуло дуже багато побратимів та посестер наших, не тільки з Азову, зараз е, такого вже, може, там десь нема, що Азов, не Азов, зараз будь-який там дівчина або хлопець, який там захищає нашу країну, будь то волонтер чи військовослужбовець, е, це всі рідні люди, і тому дуже важко бачити, коли хто, кожен день хтось гине. Ось, ну, в той же час Маріуполь – це така подія, і азовці та інші підрозділи, як сказати, поставили такий рівень, так, до якого тепер кожен військовослужбовець нашої країни повинен спробувати дотягнутися, так. Тому нам є куди йти, куди там рости, і я думаю, все буде добре, поки у нас... Ми живемо зараз, до речі, в такий час, коли е, кожен хоче зробити якомога більше для нашої країни. Це дуже круто.
Ось, хлопці, у продовження теми якраз таки про розвиток і суспільства нашого, зокрема від військовослужбовців, я дуже чув багато про те, що аби був сильний фронт, потрібен сильний тил. Чи змінилося наше суспільство, на ваш погляд, за ось ці вже понад десять місяців повномасштабної війни з Російською Федерацією? І чи стали ми вже на той шлях, коли Україна буде державою, з якою будуть говорити, спілкуватися в усьому світі і поважати, що найголовніше?
А вже ж ми вже не об'єкт, а суб'єкт геополітики. З нами рахується буквально е, весь світ. Це по-перше. Е, по-друге, я коли почав е, проходити службу у чотирнадцятому році, так, е, з травня місяця, і так люди тоді, ми мешкали у Бердянську, потім у Урзуфі, потім Марік, Юрівка. І люди нам в чотирнадцятому році допомагали, їжу давали, там що ще, що ще, але це було не так масово, як зараз. Путін, ми вже казали, Путін зробив те, що не зробив жоден політик в Україні за більше ніж тридцять років. Так? Він зробив нашу національну ідею, і вона Е, вона заключається в тому, що тепер в нас є ідея, як знищити Російську Федерацію і як захистити та розбудувати Україну. Тому, як мінімум, за це ми повинні бути йому вдячні. А в, в плані суспільства так дуже сильно змінилося. Зараз, ну от ми буквально за ці скільки там, десять місяців, так, дуже будь-куди ти не приїжджав, військовослужбовець, там ще щось, люди один одному допомагають, де би ти не був, де би що не робив, е, і все хочуть віддати, навіть останнє. Тому ми дуже сильно виросли за ці місяці, і я гадаю, після цієї війни, як ми переж... як тільки ми переможемо, у нас дуже гарні перспективи розбудувати сильну та незалежну соборну Україну.
Хлопці, ми в цьому впевнені, дійсно, що спільними зусиллями обов'язково переможемо, і перемога вже дуже і дуже близько. Ще ем, хотілося б ем, от вас запитати безпосередньо, що відбувається на фронті. Ви захищаєте нашу країну. Ми за це вам вклінно вдячні, як і всім тим, хто зараз стоїть дійсно на захисті нашої країни, усім вашим побратимам, посестрам. І багато хто каже, що доля світу от вирішується не на дипломатичному рівні, а саме на полі бою. Яка нині ситуація на полі бою? Те, що ви бачите, спостерігаєте, те, що вам розповідають ваші побратими, і як скоро, на вашу думку, от настане кінець тому російському звіру, який ну, нещадно напав на нашу країну?
Ми, ми зараз знаходимося в пункті постійної дислокації, так, деякий час, тому що є організаційні моменти, ось. А так, в принципі, ну, що,
Ну. <clears throat> Ну, зараз найгарячіша точка – це, зрозуміло, Бахмут і все, що біля, да, біля нього.
Бахмут, так, Мар'їнка, Авдіївка,
Тому що Росія хоче зробити те, що зробила в Грузії, ой, в Грузії, вибачаюсь, в Чечні в дев'яносто третьому році, наприкінці, так, зробити святку, святкову мінімальну перемогу для себе, щоб розповідати, там, як, як ми перемогли, тому що, зрозуміло, Путін відмінив е, е, цьогорічне звернення до нації, ну, е, марафон цей, але буде новорічне привітання, якихось там мінімальної перемоги він повинен сказати. І дипломатія теж вирішує, тому що ми зараз дуже сильно залежимо від постачання зброї. Нам цю зброю дають у малих кількостях, так? Тому якщо б нам дали літаки еф шістнадцять, да, тому би, якщо б нам дали ракети на триста кілометрів, атакамс, да, і більше зброї, не по частинам потрішки, а одразу нормальним пакетом, так, щоб ми могли використовувати, то це би дуже сильно змінило тактику бою і ситуацію на фронті.
Атакамс.
А так е, Україна перемагає за що, за рахунок того, що ми ведемо війну сучасну. Ми не ведемо війну, як радянська, е, Радянщина робила, як Росія зараз робить.
Ми переміщаємось, робимо інформаційні вкиди. От е, гарна ситуація була показова за Херсон, так, скільки всі казали, що Херсон, Херсон звільнять літком, літком, в серпні, вересні, а звільнили Харківщину, так? А потім навпаки казали Луганськ, Луганськ, звільнили Херсон. І це все працює. Тому зараз ви бачите ситуацію з Кримом, з Мелітополем, ви бачите ситуацію з Луганськом. Ми виграємо за счет тактичних маневрів, за рахунок того, що Україна дуже така сучасна і підлаштовується без зброї. Тому що у нас, ну, немає стільки кількості зброї, як у росіян. Росіяни, звісно, мобілізовують, у них е, людський ресурс у росіян не обмежений. Ну, ми повинні розуміти, що це нація сто сорок мільйонів, і в них дуже є багато країн, які дотичні до росіян, да, входять в Російську Федерацію, як бурят, яких вони використовують як м'ясо. Е, у них більше проблема, це, звісно, з їхнім Б П К, військово-промисловим комплексом, тому що він не витягує цю війну. Вона дуже активна, тому Росія просить, е, як це сказати, домовленості мінімальних, так, щоб зробити оперативну паузу, а потім знову піти у наступ. Але зрозуміло, що нам це не вигідно. Нам вигідно буде тоді, коли ми звільнимо повністю свої території, і тільки тоді ми переможемо, коли в Кремлі не буде існувати цей режим. Ну, мається на увазі повністю російський. Якщо Путін помре, замість нього прийде якийсь там Шойгу або Лавров, це ж не змінить ситуацію. Повинен змінюватись повністю режим, Росія повинна перестати існувати.
Ми ж перемовини ми просили, пам'ятаю, з початку повномасштабного вторгнення, так? Ми зверталися до там, перемовини, давайте, що вони відповідали? Нічого не буде. А зараз вони просять, а, а Зеленський там, і Офіс президента, і всі інші кажуть, як звільнимо всі території, тоді поговоримо. Якщо ще до Кубані там щось.
Ви ж повинні всі українці розуміти, що тільки Україна дійде до Мелітополя, то не буде такого існування російський Крим. Криму та Кримського мосту існувати не буде. І це буде для росіян великим сюрпризом. І Росія буде приймати тяжке рішення або виходити так, як вони вийшли з Херсону, або потрапити в повне оточення. Тому що якщо не буде Кримського мосту, дуже тяжко буде відступати по воді, яку ми контролюємо. Дякую волонтерам, які зібрали на дрони, як і в повітрі, як і на морі. Тому українці і волонтери, які допомагають армії, дуже круті, вони реально роблять цю війну.
Так, і ось так спільними зусиллями впевнені, що наближаємо перемогу якнайшвидше. Велика шана нашим військовослужбовцям і всім волонтерам, і взагалі усім людям, які працюють на українську перемогу. І такий сценарій, про який ви розповіли, я думаю, він справді буде дуже позитивний для України, і це лише питання часу. Хлопці, не так багато часу залишається. Наостанок у вас є можливість звернутися до українців, надати якусь настанову, можливо, є що і ворогам сказати, бо, як виявилося, на нас і росіяни дивляться так само, тож буквально дві хвилини часу є у вас, будь ласка.
На нашому ютуб-каналі нас, нас теж дивляться росіяни, та ще постійно образи пишуть, <laughs> рейтинги нам підіймають. Та що казати, та вся країна робить все правильно. Цей рік показав, що ми єдині як ніколи, і е, ну, хочеться побажати тільки одного е, здоров'я всім, знайдіть собі сили та продовжуйте робити те, що робили у цьому році. Ось все. Треба добити в наступному році цю гідру. Ось, а так от, я не знаю навіть, що сказати. Та все люди знають, що робити. Донати роблять, сітки плетуть, військовим допомагають, в інтернеті е, на русню там пишуть, що потрібно. Що, що ще треба для щастя? Бережіть себе та близьких, це головне. Життя, е, життя не відбудуєш. Містами відбудуємо, там, е, мости, там, дороги, електростанції, все відбудуємо. Тільки ми не зможемо повернути наших е, близьких друзів, побратимів, родичів. Це найголовніше, це життя.
І наостанок хочу сказати, що, як показує наша історія, ну, історія всього світу, що великі імперії розбиваються саме об, об малі країни, які вони недооцінюють. Росія зробила те, що недооцінила українців та українську мужність, тому дуже великі е, для них це створювало проблеми. І як ми бачимо, так, перші два місяці Україна сама, е, ну, самотужки змогла перемогти цього ворога, і ми вже перемогли. Тому що Росія не знає, що з нами робити, тому обстрілює критичну інфраструктуру. Вона не б'є ракетами навіть по військовим об'єктам, вона б'є по цивільним. І вони, як собака, яку загнали в глухий кут, вони не знають, що робити. І вони намагаються мобілізацію, якимось там шантажем, ядерним або ще якимось нас шантажувати та вивести на дипломатію. Тому що на війні вони програють, вони це бачать. Тому ми будемо саме тією країною, яка зруйнує повністю Російську Федерацію, поверне їй історичну назву Московія і дасть волю багатьом народам, які зараз знаходяться під гньотом Кремля та Московії. Тому що ми повинні розуміти, що всі годують Москву, а Москва е- рабами їх робить.
Данило, Кирило, дійсно здолаємо, як ви вже сказали, ось цю російську гідру разом, бо ми об'єдналися і дійсно стали одним цілим. Разом допомагаємо і будемо долати усі перешкоди також е, разом. Дякуємо вам, в першу чергу, що ви захищаєте нашу країну. Ми дякуємо вам за те, що долучились до прямого ефіру. А нашим глядачам ми вкотре нагадуємо, що продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України, продовжуємо донатити і не тільки словом допомагати, але й фінансово підтримувати наших захисників. Брати Яковлеви, Данило та Кирило, військовослужбовці Збройних сил України, були з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Дякую.
Успіхів вам, друзі!
Дякую за інтерв'ю.
А наш ефір.